сказав про те, що Єнс Столтенберг підтримує скасування плану дій щодо членства України в НАТО.
Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив те, що держави-члени дійшли спільної згоди і вирішили скасувати для України вимогу виконувати оце П Д Ч.
Ну, теж.
План дій щодо членства в Альянсі. Це так розшифровується, і тепер ніякого П Д Ч, і це дуже добре, і мене справді надихає, але будемо бачити, чи буде в нас запрошення, як це сталося з Фінляндією та Швецією. Правда, знову ж повторюсь, зі Швецією не все так просто через Туреччину. Ми ще маємо пройти, якби у цій грі Угорщину, здається, так? Угорщина член НАТО, на жаль.
Так.
І вони...
На жаль, член НАТО, ну, Угорщина ж багато років, вона років сім, здається, блокувала комісію Україна-НАТО. Єнс Столтенберг її, слава тобі, Господи, <laughs> слава тобі, Єнс Столтенберг, розблокував цього року. Але якщо ми кажемо про Фін...
Але, якщо ми кажемо вже про ту Угорщину, то там же ж у них рішення ухвалюється, типу, консенсусом, тобто це всі мають проголосувати, тобто і Угорщина це підтримала, виходить так.
Але. Так, так.
Тобто їм все-таки... Добре. Добре. Завтра буде саміт розпочнеться, я ж кажу, що ми будемо пильно за цим спостерігати. Але те, що відбувається зараз, це вже, ну, таке більш якесь прояснення відбувається, зрозуміло. Але тут потрібно розуміти ще, що буде там відбуватися, то це там буде розширена підтримка, військова підтримка саме з боку членів Альянсу, військова підтримка України. І дуже хотілося б дізнатися, що це значить, більш потужніша підтримка України, і це рішення ухвалюватиметься під час саміту у Вільнюсі. Тож давай переходимо вже до цієї, ми вже фактично перейшли. І
Так, ми вже фактично перейшли, просто тут є що додати про П Д Ч. <laughs> Мені згадалося, як Україна дуже довго просила того П Д Ч, що це наш був би наступний етап наближення до НАТО, план дій щодо <laughs> членства в Альянсі. А тепер оп, і ця велика бюрократична складова насправді була скасована для України. Чому це важливо? Бо на прикладі, от ти теж згадав про те, що Фінляндії, Швеції, ну Швеція там просто окрема історія з Туреччиною. Щодо Фінляндії, якщо ми кажемо, то там цікава історія, як вони вступали, бо вони з початком російської агресії, великої російської агресії проти України, повномасштабного вторгнення, вони все ж таки вирішили, що не нейтральні, потрібно врешті-решт вже долучатися до НАТО, і це їхня безпека так само. І в них була спрощена процедура, в них теж не було ніякого там П Д Ч.
Тому що Фінляндія подала рік тому, вона буквально подала заявку на членство в НАТО одночасно зі Швецією. І що було тут насправді дуже важливо, тому що раніше практикувалося, що членство, ну, можна я договорю, так, а потім Назар, що членство нової держави набувало чинності лише тоді, коли представники країни-кандидата передавали документи про своє приєднання Державному департаменту Сполучених Штатів у Вашингтоні, приїжджали там офіційно з цими документами, так в статті десятій Вашингтонського договору прописано. Після того США мали повідомляти кожну сторону про здачу на зберігання кожного такого документа, але через таку безпрецедентну просто повномасштабну війну Росії проти України і, відповідно, загрозі безпеці у Європи, цю процедуру вони скоротили і провели все у Брюсселі, коли генсек НАТО Столтенберг просто передав запрошення про вступ до всіх від всіх країн-членів НАТО главі ем зе ес Фінляндії. Таким чином, бюрократична система, коли там Фінляндія мала звертатися до Держдепу США, там, а Держдеп США кожній країні там розсилав всі документи, вона була усунута просто, ну, однією, однією зустрічю формально і одним погодженням. І просто потім кожна країна ратифікувала ці документи, тому що от ти казав про консенсус, і тут важливо, що кожна країна, зараз це тридцять одна країна НАТО, має ратифікувати вступ України до НАТО. Але про це поки що не йдеться.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. А, стоп! Новина ж, новина, слухайте новину. Столтенберг ще підтвердив, що Зеленський братиме участь у саміті у Вільнюсі. Отаке. Перед цим Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, це ж він насправді говорив, що було досягнуто членами НАТО консенсусу щодо усунення П Д Ч зі шляху України до членства. І пише, що у Твіттері: «Я вітаю це довгоочікуване рішення, яке скорочує наш шлях до НАТО. Це також найкращий момент, щоб прояснити запрошення Україні стати членом, ну, членом Альянсу». Е, про це йдеться. Е, ось, а як воно там буде насправді, я не знаю, я не берусь прогнозувати, тому що і до цього було багато заяв, чому Україна не може вступити до НАТО зараз, тому що треба відновити свої кордони. Е, йтиметься також і про е, оці про безпекові варіанти, як надати гарантії безпеки Україні. Е, і це буде теж обговорюватись, це буде на порядку денному. Е, але чи піде далі справа і коли вона може зрушитись, це питання велике, оскільки ми у війні і, ну, будемо дивитися.
Ще про що йдеться? Що Україна буде змушена переглянути стратегію, якщо не отримає запрошення приєднатися до НАТО на саміті у Вільнюсі. Про це віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина розповіла в інтерв'ю «Європейській правді». Тобто, каже вона, якщо ми маємо відстро... відстрочене рішення або неухвалене рішення у Вільнюсі щодо членства України в НАТО, це означає, що ми са... саме гарантії безпеки тоді є основними. Тому, очевидно, зміщуються акценти, сказала віце-прем'єрка. Україна в НАТО – це не лише гарантія безпеки, а це й зниження рівня політичної відповідальності кожного лідера, який приймав рішення щодо допомоги Україні протягом е, війни. А з іншого боку, є ось така заява. Це не Україна не готова до НАТО, а НАТО не готовий, не готовий прийняти Україну. І це сказав Курт Волкер, який був уповноваженим Держдепу е, е, з питань України. І він ось розкритикував президент, позицію президента С Ш А Байдена щодо членства у НАТО. Е, і каже, це він у Твіттер написав, справа не в тому, що Україна не готова до членства в НАТО, це НАТО не готове прийняти Україну, і це ще відгукнеться в майбутньому. Отак от написав Курт Волкер. Е,